Слава Україні! Про нові санкції Сполучених Штатів проти Р Ф, як на Київщині наживалися на будівництві дитячих садків, у Хмельницькому дві сестри знайомились із чоловіками, аби пограбувати. Впродовж п'яти хвилин про це та інше розповім в подробицях. На Харківщині внаслідок ворожого обстрілу загинула сімнадцятирічна дівчина. Окрім цього, щонайменше десятеро людей постраждали внаслідок ракетного удару Росії по місту Берестин. У результаті атаки пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, а також приватні та багатоквартирні житлові будинки і адмінбудівлі. Рятувальники оперативно загасили два осередки пожеж. Привласнили чотири з половиною мільйони гривень на будівництві дитячих садочків на Київщині. Слідчі поліції повідомили про підозру шістьом учасникам оборудки. Серед підозрюваних колишні посадовці Київської обласної державної адміністрації та представники комерційних структур, які у дві тисячі двадцять першому році уклали договір публічних закупівель про будівництво двох дитячих закладів. Для особистого збагачення фігуранти вносили до документації відомості про нібито проведені будівельні роботи, які фактично не виконали. У результаті таких махінацій вони вивели чотири з половиною мільйони гривень через підконтрольні суб'єкти господарювання в готівку та розділили між учасниками оборудки. Максимальне покарання за такий злочин – до дванадцяти років ув'язнення. У Сполучених Штатах Америки готують новий двопартійний законопроєкт про посилення санкційного тиску на Росію. Його схвалив президент США Дональд Трамп. Як повідомляє видання Р Б К Україна, про таке рішення написав у соціальній мережі X сенатор США Ліндсі Грем. За його словами, документ передбачає розширення повноважень президента у питанні вторинних санкцій. Це дозволить Вашингтону карати країни, які продовжують купувати дешеві російські енергоносії та фактично фінансують російську військову кампанію проти України. Він також підкреслив, що нові механізми забезпечать Трампу більше інструментів для тиску на Кремль і стимулювання російського диктатора Путіна до мирних переговорів. Санкції можуть торкнутися не лише Росії, а й її союзників, зокрема Ірану. У Городку в останню земну дорогу провели ще одного відважного воїна – Олега Ющишина, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Його серце передчасно зупинилося одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині, де він ніс службу. Світла пам'ять воїну, щирі співчуття рідним.
У Хмельницькому поліцейські оголосили підозри двом сестрам, які знайомилися із чоловіками, а потім обкрадали їх. На рахунку зловмисниць щонайменше п'ять епізодів, загальна сума збитків завдана потерпілим майже триста тисяч гривень. Як встановили поліцейські, дві місцеві жительки двадцяти та двадцяти трьох років на залізничному вокзалі знайомилися із чоловіками. В подальшому під час сумісного розпивання алкогольних напоїв зловмисниці непомітно витягали з мобільних телефонів сім-карти, за допомогою яких потім отримували доступ до інтернет-банкінгу потерпілих та викрадали усі кошти з їхніх банківських рахунків. Так, порушниці обікрали майже на триста тисяч гривень щонайменше п'ятьох чоловіків. Слідчі поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили обом крадійкам підозри. Наразі слідчі дії тривають. У Нетішині водій на підпитку намагався підкупити поліцейських. сорокашестирічного водія зупинила патрульна поліція для перевірки документів. У ході розмови виявилось, що чоловік позбавлений права кермувати транспортом. Аби уникнути відповідальності, горе-водій запропонував правоохоронцям винагороду у вигляді десяти тисяч гривень. Патрульні попередили чоловіка про те, що такі дії тягнуть за собою кримінальну відповідальність. Слідчо-оперативна група задокументувала протиправні дії та відкрили проти фігуранта кримінальне провадження. У Кам'янці-Подільському під час прогулянки юнак впав у каньйон річки. На щастя, він самотужки зумів покликати надзвичайників на допомогу. До прибуття підрозділу він підтримував зв'язок із диспетчером Де Ес Ен Ес та надіслав геодані, що дозволили швидко визначити його місце знаходження. Під час проведення рятувальних робіт з'ясувалося, що юнак перебуває на відстані близько двадцяти п'яти метрів від верхнього краю каньйону та отримав травму ноги. Рятувальники, застосувавши мотузки та альпіністське спорядження, підняли вісімнадцятирічного потерпілого на поверхню та передали медикам для подальшого обстеження. На щастя, загрози для його життя немає. Будьте пильними, не гуляйте у місцях, які несуть небезпеку, дбайте про свій добробут, адже елементарна необачність може призвести до неприємних наслідків. Дякую за приділену увагу, зустрінемося вже згодом.